Кожне переконання чи вірування має бути підкріплене логічним обґрунтуванням. Я вже говорив раніше, що не вірю в ефективність класичного гороскопу, адже не вважаю, що розташування сузір'їв на небі у певний період року здатне суттєво вплинути на долю, характер чи темперамент людини. Такий тип віри я називаю вірою в невідоме, у те, що з якогось невідомого джерела походить певний вплив. Однак здатність людини до логічного мислення дозволяє обґрунтувати навіть те, що приховане в невідомому. Наприклад, вплив імені людини на долю. Тут, на відміну від гороскопу, ситуація зовсім інша. Ім'я – це не математичне умовне позначення, яке кодує якісь цикли, як це відбувається з гороскопами. Ім'я – це потужний та асоціативний якір. Так само, як із самого раннього дитинства ми формуємо свої схеми поведінки і реакції на загрозливі ситуації чи навколишнє середовище, ми ростемо з іменем, яке асоціюється у нас з чимось або кимось. Очевидно, що ім'я впливає на вашу долю набагато сильніше, ніж дата народження. Ці асоціації дозволяють розкрити наші внутрішні ресурси. Саме вони ведуть до можливості знайти внутрішні двері до єдиного. Імена людей – це важлива частина колективного несвідомого та культури народу. Імена – це шифри, які ви використовуєте. Зверніть увагу на один факт. Ви майже не вигадуєте ім'я повністю і самостійно. Ніхто не називе дитину, скажімо, Оборвал, бо йому це не пасуватиме. Ви обираєте ім'я інтуїтивно. Це може бути свідомий вибір чи випадковий, але щоразу в ім'я вкладається частинка вас. Навіть якщо ви вибрали його навмання, це все одно буде частинка вашої енергії, вкладеної в долю дитини. Але навіть у цьому випадку ви не створюєте ім'я з нуля, ви обираєте його з культурного контексту, з уже існуючих імен. Що саме може шифрувати ім'я? На найвищому рівні воно шифрує культуру нації. Про всі рівні я розповідав у попередніх роликах. Наприклад, ви можете назвати дитину ім'ям, пов'язаним з вашою національною культурою, або ім'ям іншої культури. І коли це відбувається, Це свідчить про взаємодію націй. А коли народ інтегрується в націю, бо нація може складатися із різних народів, це згодом також обов'язково відображається на іменах народу. Дуже часто раніше дітей називали на честь родичів, і таким чином ім'я шифрувало родову культуру. Наприклад, сина називали на честь а, дідуся, а доньку на честь бабусі. І це дійсно притягує енергію рода на захист і допомогу. Кожна сім'я робить свій внесок у вибір імені для дитини. Але чи може бути дитині байдуже, як її назвали? Ну, наприклад, народився хлопчик, його назвали Олександром. І що з того? У нього є генетика, виховання, оточення. Яка різниця, як його назвали? Ну, на перший погляд здається, що і ніякої, але уявімо, що хлопчика назвали Горщиком. Як це вплине на його життя? Ну, очевидно, що в класі з нього будуть насміхатися, і з батьків також. Дитина буде змушена або захищатися, або ігнорувати насмішки. У підсумку він, ймовірно, змінить ім'я, адже не відчуватиме себе горщиком. Але навіть якщо ім'я зміниться, вплив цього імені, першого імені, залишиться. Воно сформує в ньому певні риси характеру. З іншого боку, якщо дитину назвали королем, їй доведеться відповідати цьому імені. І хоча хтось може посміятися, дитина буде вчитися тримати марку. Такі імена часто зустрічаються в культурах, інших культурах. Наприклад, Карл означає король. Це слово пов'язане з лідерством, з чоловічою статтю і силою. Дитина з таким ім'ям буде виховуватися з розумінням, що має бути лідером. Але це підходить не кожному, бо не кожна дитина має бути лідером. Інколи люди усвідомлюють невідповідність свого імені їхньому внутрішньому стану і приймають рішення змінити його. Зміна імені – складний процес, адже оточення вже звикло до старого імені. Але я зустрічав в своїй практиці людей, які, відчуваючи, що їхнє ім'я не відповідає їхній долі, змінювали його.
Після цього їхня доля починала змінюватися також, ніби старе ім'я їх стримувало. І доля починала змінюватися в кращий бік. Отже, якщо ви хочете змінити долю, в першу чергу змініть ім'я. На це потрібно багато енергії, але не вклавши енергії, нічого не можна досягти. Якщо ж ви відчуваєте, що живете не своєю долею, задумайтесь, можливо, справа у вашому імені. Полюбіть його або знайдіть нове. Але пам'ятайте, що ваша доля у ваших руках.